Всі щось від мене хочуть. Одні очікують, інші питають, треті засмучуються, якщо я не відповідаю. Я намагаюся бути для всіх хорошою, зручною, правильною, але всередині наче стискається грудна клітка. Я задихаюсь від цього постійного «треба». Зупинись. Ти не повинна витримувати все одразу. Ти маєш право сказати «стоп». Твої межі святі. Ти не зобов'язана бути постійно доступною, сильною, усміхненою. Ти маєш право просто побути з собою наодинці. Вимкни телефон хоча б на годину, закрий очі, вдихни і видихни. Вийди на повітря або ляж під ковдру, будь там, де тобі спокійно, дай собі простір, у якому немає вимог, бо тільки у тиші можна знову почути себе. Ти не мусиш усе встигати, тягнути та витримувати. Світ почекає, поки ти подихаєш.